Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Life of Mishadoll. Друзі, сьогодні я хочу вас познайомити зі своєю невеликою колекцією Барбі і зі всіма її персонажами. Всі мої ляльки – це персонажі однієї історії, які тим чи іншим способом поєднані з головною героїнею, яку звати Міша. Ну, саме тому і називається мій канал Life of Mishadoll, тому що з неї все починалося, ця ідея ведення інстаграму і історії. Інстаграм ведеться, це нібито інстаграм цієї ляльки Міші, і від її обличчя ведеться ця сторінка. Вона розповідає про себе, про своїх друзів, родичів. І я вам зараз її представлю. Ось вона, моя головна героїня. Вона моя улюблениця насправді. Я дуже люблю їй заплітати різноманітні зачіски. Я під неї спочатку підбираю. Ось, бачите, вже вона трошки опускається, і ці каблуки м'якенькі починають згинатися, що мені дуже не подобається. Ось, ця дівчина працює маркетологом, їй 24 роки. І завдяки своїй професії вона знайома з багатьма людьми. Ось, подивіться, яка вона красуня. Насправді це молд фешоністи 182, якщо я не помиляюся, ще її молд турчанкою називають. Ну, я от так дивилася, бо він, не скажу, що дуже популярний серед блогерів, але мені вона якось так запала в душу, так вона мені подобається. Дуже подобається. Я ось скільки не купляю Барбі, чи дивлюся, передивляюся інших, дуже багато гарних Барбі, але ця мені найгарніша. Гарніше і все. Ось. Щось сумочка у нас розстібується. І так, Міша у нас закінчила університет маркетингу, зараз працює по спеціальності, і у неї є сестра, рідна сестра, яка менше її на 2 роки. Так, я її сюди трошки представлю. Буду сюди представляти тих персонажів і тих ляльок, про яких я розказала. Так, щось у неї груди дуже відкриті. І знаєте, що в неї, вона мені вся подобається, але її волосся – це капець. Це капець такі, вони дуже жорсткі. Мені подобається, що вони хвилясті, вона така трошки так циганочку мені нагадує, але мені дуже подобається такий тип зовнішності, але вони жорсткі, дуже жорсткі, і ось так стоять. Я що з ними вже не робила, я їх навіть відмочувала у смягчителя. Коротше, я вже їх 100 разів мила, бальзамами, чим хочеш, але вони трошки пом'якшили, але все одно вони досить жорсткі і, чесно кажучи, чисто із-за неї я почала вчитися перепрошивати волосся, бо хочу її перепрошити, хочу купити волосся, шерсть натуральної кози і перепрошити їй, щоб воно також було хвилясте, але м'якеньке. Але поки це все у процесі. Так, продовжуємо. В неї є сестра, молодша сестра, вона дизайнерка. Ось вона. Звати її Ніколь. Вона така креативна дівчина. Молода, вона дуже така добра, дуже така наївна. Ось це, бачите, це взагалі Барбі йога. Барбі йога першого покоління на молді Джойс. Мені дуже подобається цей молд. Якось я зроблю відео зі своїми улюбленими молдами. І ось молд Джойс – це один з моїх найулюбленіших. Дуже вони мені подобаються цими ямочками на щічках і цим остреньким таким носиком акуратним. Коротше, гарне у неї волосся класне. Ось, Ніколь у нас дизайнерка, вона закінчує зараз навчання і вона робить свої проекти. І вона також поєднана зі світом іскусства. Але багато своїх знайомств вона має завдяки своїй сестрі, яка робить маркетингові проекти у багатьох різноманітних компаніях. І в них є їх спільна подружка, звати її Віккі. Ось ця красуня, Барбі Лук, остання, коротше, Барбі Лук, остання лінійка, яка вона така, бачите, вона така на вигляд, така трошки надмінна. Але вона насправді добра, добра людина. Хоча, якщо ви не являєтесь її ближчим колом друзів, то вона <clears throat> така може і використовувати людей. Вона кар'єристка, дуже така кар'єристка, і в неї все добре виходить. Вона модель, вона крутиться у фешн соціумі, так скажемо, фешн-кругах. Крутиться у фешн-кругах, трошки тавтологія, вибачайте. І вона також представляє, іноді допомагає своїй подружці Ніколь. Ну, вони якби з нею більш подружки, але насправді вони усі втрьох дружать, але трошки, скажімо, трошки більше вона все ж спілкується з Ніколь по роботі. Вікі у нас 23 рочки. І вона <clears throat> знайомить Ніколь зі світом моди, з модними дизайнерами, з модними впливовими людьми, щоб вони допомагали також їй просунутися у світ моди. Чим і займається, задоволенням займається Ніколь. Ось. Також у Ніколь та у Міші є така одна спільна. Вони зараз дружать, у них хороші відносини, але раніше у них така була трошки вражда, тому що вони не могли поділити хлопця. Одного хлопця, який зараз залишився з Міші. Це хлопець Міша. Ось він. Це наш Кен фешоніста. Ні, який фешоніста, це екстра, вибачайте, екстра флай. І вони познайомилися, я, чесно кажучи, ще не придумала, ким він працює, але у нього є хобі, він фотограф. І він фотографував якось моделі, серед яких була Вікі, і вона йому дуже, він їй дуже сподобався, і вона якби починала з ним історію, щось починала якісь відносини, але одного разу вона познайомила його зі своєю подружкою Мішою, і він в неї закохався. Закохався до безтями, і все. І тоді у них стали такі прохолодні відносини між Віккі та Мішою, і вони щось там ругалися, але вже все в них прийшло в норму, все добре, вони помирилися. Ну і зараз ось наш Алекс, Алекс його звати, він зустрічається з Мішею, вони закохані, зараз вони там планують свої подорожі сумісні, ну, коротше, в них все добре. Коли придумаю, ким він працює, тоді куди ж тебе поставити, так, щоб тобі видно було? Сюди вставай. Ніколь зовсім там зникла. Ось. Тут буде у нас Вікі. Ще у моєї Міші є подруга, університетська подруга. Вони разом вчилися в університеті. Її звати Барбі. Я її так і залишила Барбі, вона у мене Барбі-Барбі. Це взагалі перша Барбі, яка з'явилася у моєму житті. Я її купляла для своєї дочки. Давно купляла, і вона її сама обрала. Тоді тільки, мені здається, з'явилися Барбі Екстра. Це тоді моїй дочці нібито 2 роки було. Зараз їй вже скоро 6 буде.
Ось, і ми тоді обрали цю, ну, как би, я їй запропонувала декілька, вона обрала цю, сказала, вона дуже, дуже їй подобається. Вона дійсно дуже гарна, мені здається, що вона найгарніша з лінійки Barbie Extra. І вона подружка, вона така, бачите, в неї таке лице, вона така добра, приємна дівчина. І вона дружить з Мішею ще з університету, але вона не працює зараз по спеціальності, вона взагалі зараз не працює, бо в неї є дві доньки, у неї є родина, чоловік, вона родила двох діточок, і ось вона їми зараз займається. В неї дві чудові доньки, яких звати Фібі і Аліча. Алісія чи Аліча? Коротше, вони це насправді дві Челсі, але це Фібі і Аліча. Ось. І вона зараз займається цим. Вони нещодавно з чоловіком купили великий дім гарний, вона займається цим домом, вона займається діточками, потім подивимось, може і піде працювати, але зараз вона у родині. У родині, і ось її чоловік. Його звати Кен, бо вона Барбі, і чоловік у неї Кен. Це насправді Райан Гослінг, який був на роликах. <laughs> І ну, він мені подобається, насправді. Такий він такий типічний Кен-Кен, <laughs> блондин. Ось, і він у неї програміст, він добре заробляє, і ось якби за його кошти він зміг купити гарний будинок і забезпечує свою всю родину. А його жіночка, така красуня, вона дивиться за дітками, іноді виходить з подружками, іноді вони можуть якісь невеличкі подорожі їздити, типу на кемпері кудись вибиратися, чи там на день-другий у спа, якісь спа-комплекси. Ну, так, тобто не на 3 неділі, не на 3 тижні їхати з подружками, а трошечки. Ну і ось так вони знайомі. Трошки поки що я історію Кена трохи там не розгортала, але все ще буде. Так, Кен, йди сюди у нас. Також нещодавно серед подруг Міші з'явилася <clears throat> подружка Хлоя. Це красуня, це русаленька з молдом Оділь, яка перевдягнута на тіло боксерші. О, тіло тому в боксерші. І вона, бачите, вона така дуже... Так, я трошки переміщуся, тому що вже всі Барбі тут, а я буду тут. Усі. Зліва у вас, да, чи справа? Коротше, ви зрозуміли. А я зліва чи справа. <laughs> Ну, в общем, Хлоя. Вона така дуже тож така творча дівчина, вона така вся трошки, ой, вітає у хмарах. Вони познайомилися з Мішею по роботі, бо Міша колись ходила на курси малювання. І ось Хлоя вела ці курси. Вона художниця, вона малює. Вона малює маслом, і завжди з нею є її улюблений котик, якого я знайшла у шарику Зоро. Зоро, здається, так. І він завжди також такий біленький, розовенький. І вона з ним проводить час, малює, творить. Ось, вона така дуже спокійна дівчина, в неї такий дуже покладистий характер. І ось вона також, її історія буде розвиватися разом з моїм інстаграмом. Ну, як я буду його вести. І остання поки що героїня, яка приїхала до нас нещодавно. Я їй спочатку хотіла дати номер Violet, ну, типу вона така фіолетова, Violet, але щось мені здається, що я її хочу назвати Вів'єн. Не знаю, ще думаю. Коли виклам, то вже вирішу, хто вона. Хай буде поки що Вів'єн, тому що мені зараз це ім'я Вів'єн у голові, і вона мені Вів'єн. Спочатку я хотіла, щоб вона була власницею лошадиної конячої ферми. Ну, коротше, власниця лошадей, коняк. Бо в мене є ці коні, і їм потрібна власниця. Але я щось подивилася на неї і вирішила, що, ну, які коні? Ні, вона якась така дуже творча. Мені так взагалі подобаються ці метелики, які я навіть відрізати не хочу. Може, і колись я їх відріжу, вони тут нитками пришиті, але зараз не хочу. Вона мені так подобається. Бачите, яка вона, ну, така вся креативна, така цікава. Вона... Я також думала, щось їй творче потрібно. Думаю, може, вона письменниця, але ні, дивлюсь, ну не письменниця вона. І потім я зрозуміла, вона скульптор, вона ліпить скульптури. Так. Вона також познайомилася, це останнє, з ким познайомилася на даний момент, Міша. Вони також роблять проєкти, вона така вже більш доросла, більш така досвідчена. І вона як старша подруга для Міші. Вона їй підказує по життю, по бізнесу дещо, про відносини з хлопцями. Ну, коротше, така вона, мені от, якийсь такий в неї, мені здається, погляд глибокий. Така вона вже побачила це життя, якась у неї вже є мудрість, філософія. І ось вона Допомагає іноді якоюсь порадою своїй подругі. Що стосується моєї Міші, Міша, йди сюди. То я б хотіла ще б розвинути трошки історію її кар'єри. Але я поки що цим не займаюся, тому що у мене немає її робочого стола, і її румбокса він повинен прийти. Цей румбокс, де буде знаходитися також і її офіс, там може ще щось інше буде знаходитись. І там вже я буду розвивати історію її роботи, тому що в неї ще буде її там начальниця. Я не знаю, я б хотіла якусь таку Барбі, таку строгу, таку більш старшу, але я не знаю, Барбі, вони якісь не строгі, вони якісь всі такі мілашки. Може, мені якусь, не знаю, Попі Паркер потрібна, але мені не дуже подобається Попі Паркер. Подивлюсь якусь Барбі таку не дуже мілашну, щоб в неї така начальниця трохи строга. Я ще не вирішила, що вони... Я спочатку хотіла, щоб вони, ну, вона так трошки доставала, щоб у них не дуже такі гарні відносини, але потім думаю, ну, можна, щоб гарні були відносини, побачимо, кого я придумаю на роль її начальниці. Так що буде у нас ще <laughs> доповнюватися склад дійових осіб. Я взагалі, чесно кажучи, не дуже хочу велику якусь колекцію, тому що ну, я собі не стільки не для колекціонування купую Барбі, я для того, щоб їх фоткати на Інстаграм. Тому що, як я вам казала раніше, я взагалі почала займатися Барбі, тому що я побачила у Пінтересті, коли дивилася, я сама фотограф, я коли дивилася фото, десь у якомусь з роликів це розповідала. Я як фотограф дивилася у Пінтересті якісь приклади фото, і я там якось натрапила ось на фото Барбі, я почала їх роздивлятися, і мені Пінтерест почав видавати їх дуже багато. І мені вони дуже сподобались, і я дуже хотіла також так фотографувати, також робити такі сценки. Також, ну, мене це дуже захопило, я завжди дивилася, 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 потім вирішила, все, я купляю. Я якось, що нічого, нікого не купляла, почала дивитися відео у YouTube, я побачила, що багато людей цим цікавиться, що багато людей цим займаються, що це нормально купляти собі ляльок, там, і Барбі купляють собі, і Попі Паркер, і Мізі, і купляють монстряшок. Монстряшки — це в мене також це окреме кохання, я також собі хочу, але в мене тільки такі дві є улюблені монстряшки, я ще не купила собі, але я дивлюся в той бік. <laughs> Ну, подивимось. Не хочу сильно заставляти простір. І я вирішила, що ну, я теж собі куплю. Чого? Я собі куплю і теж буду фоткати. І ось я купила одну, другу, то потім вирішила, їй потрібна ж сестричка, потім їй потрібна подружка. От, потім подумала, їй потрібен хлопець. Думаю, поміняю тіло Кена, якої подарувала своїй дочці, тому що я ж їй також самого гарного Кена вибирала, на мій погляд.
Ось такі справи. Ну ось. І потрошку-потрошку вони у мене збільшуються. <laughs> І, ну, сильно я все це не хочу їх склад збільшувати. Я думаю, що тільки ну, ось з ними буде розвиватися основна маса, от з ними і буде розвиватися події. Ось, тільки докупляю їм, докупляю їм там одежу, меблі, аксесуари, якісь різноманітні речі, які потрібні для фотосесії. І сама починаю з ними експериментувати, там волосся, хочу спробувати уак, тому що я також, ну, малюю, мені подобається, це також моє хобі. І хочу спробувати також помалювати на обличчях Барбі. І ось шити вже пробувала, там дещо пошила для своїх, для Міші, звичайно, але в них общий гардероб, то я <laughs> на деяких потім після неї на когось вдягаю цю одежу. Також щось пробую робити, якісь там аксесуари для них. Ну, щось таке. Коротше, пробую, мені це подобається. Мені дуже подобається, це творчий процес, це процес руками, мені подобається працювати руками. І це якось розвиває, і це відволікає від чогось, від якихось думок, можливо, там якихось <laughs> того, що происходить у світі, коли щось якесь недобре, то я так от відволікаюся ляльками, і мені це подобається, мене це захоплює, це якийсь мій, ну, альтернативний світ, куди я вкладаюсь. Ось, друзі, на цьому все. Це поки що вся моя колекція Барбі. У мене ще є така міні-міні колекція Дісней, ну, як моя. Я це все доньки купляла. Це все доньки, але вона цими Дісней не грається, вони просто стоять і вони мені подобаються. І все. Може, я і собі їх потім переставлю, але поки ні, хай у доньки стоїть, бо вона буде нервувати, якщо побачить щось ляльки, хоча вони їми не граються, але вони повинні стояти у неї. Ось, а на цьому все, друзі. Дякую вам велике, що ви були зі мною цей час. Підписуйтесь до мене в Instagram, на мій YouTube канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Буду дуже вам вдячна, якщо напишете якийсь коментар. Взагалі вам буду вдячна, якщо ви просто навіть переглянете. Так що гарного вам дня, вечора, ранку і до нових зустрічей!